Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Ментальне здоров'я дітей важливе. Цього тижня у Рівному відбулося свято для дітей, спрямоване на підтримку їхнього емоційного та психологічного здоров'я в умовах війни. Які активності були підготовлені для дітей та як пройшло саме свято, дивіться далі у сюжеті.
З нагоди Дня знань у Рівному відбулося свято для дітей, спрямоване на підтримку їхнього емоційного здоров'я в умовах війни. Цей захід став частиною всеукраїнської ініціативи «Ти як?», яку започаткувала перша леді України Олена Зеленська з метою покращення ментального благополуччя молоді. Як зазначив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль, підтримка саме психологічного та ментального здоров'я діток під час війни є вкрай важливою, адже вони чи не найбільше потерпають від постійної напруги.
В умовах війни турбота про ментальне здоров'я повинна для усіх нас стати нормою, особливо якщо це стосується такої вразливої частини суспільства, як діти. Сьогодні це не лише питання індивідуального благополуччя, це питання майбутнього усієї нації.
За словами організаторів, цим заходом вони намагалися не лише донести до батьків, що психологічна підтримка дітей – це необхідність, але й продемонструвати те, як цю підтримку можна проявити.
Основна ціль сьогоднішнього заходу – розповісти батькам та дітям, як вони можуть підтримати своє ментальне здоров'я протягом навчального року, куди звертатися у випадках допомоги і потреби. У нас представлені локації з хорошими фахівцями і психологами міста і, власне, дуже багато хорошої роздаткової літератури для батьків.
Для дітей була підготовлена насичена програма, яка поєднувала в собі і навчання, і розваги. Так вони із задоволенням проходили захопливі психологічні квести, на творчих майстер-класах давали волю фантазії, створюючи оригінальні арт-об'єкти, а також мали можливість поспілкуватися з досвідченими психологами та рятувальниками, які провели цікаві інтерактивні заняття.
Нам дуже сподобалось, це супер класний інтеграційний захід, дуже багато цікавих локацій. Локації настільки різні, настільки різноманітні, що кожна дитинка і кожна навіть батьки знайдуть для себе дуже цікаві такі інтересні, да, дуже цікаві заходи.
Ми були на локації, де дитинка спробувала виготовити ось такі квіточки власноруч. Ну і отримала, напевно, задоволення. Отримала задоволення, так.
За словами регіональної координаторки всеукраїнської програми ментального здоров'я Олени Бобровської, на Рівненщині планують продовжувати роботу в цьому напрямку і в майбутньому.
Ми зібрали громадські організації, благодійні фонди і всі ті, хто працюють протягом року з дітками та дорослими та можуть надавати будь-яку допомогу від психологічної підтримки до соціального супроводу. Власне, ці локації і зорієнтовані на те, щоб більше розповісти нашим мешканцям про всіх наших партнерів.
Тож будемо сподіватися, що кожна дитина у разі виникнення потреби зможе отримати якісну допомогу та підтримку її психологічного і ментального здоров'я.
Цього вівторка у центрі Рівного завершили прокладання нової дороги. Транспортне сполучення об'єднує вулиці Симона Петлюри та Гетьмана Сагайдачного. Як функціонує дорога та які враження про неї у водіїв, дивіться далі у сюжеті.
Місцева влада дотримала слова. У Рівному завершено поточний ремонт на вулиці Гетьмана Сагайдачного біля пабу «Бочка». Відтак днями відкрили рух квазікільцем вулицями Петлюри, Мазепи, Полуботка, Сагайдачного. Це, як передбачається, дозволить розвантажити центр міста.
Комплексний проект влаштування квазікільця своєрідного по вулиці Симона Петлюри, Мазепи, Полуботка і Сагайдачного. Тут передбачається влаштування одностороннього руху з можливістю паралельного паркування.
Водії новій дорозі раді, адже вона неабияк спрощує рух у центрі. Але людям треба звикнути, особливо запам'ятати дорожні знаки, які там встановили, аби уникати ДТП.
Для людей і для автомобілів це дуже зручно, що місто так працює в цьому плані. Ну, трохи тісно, бачите, центр у нас тісний, але це вже прогрес. Якщо будемо робити рух однобокий, в одну сторону, односторонній рух, тобто, то це буде так по-європейськи краще.
Машини тут заставлялись. Проїзду не було, не пройти, не проїхати. За даний момент зараз дійсно вивчать знаки і будуть знати, як правильно їхати. Я думаю, що це дуже.
Під час руху по цій дорозі треба бути уважним, адже рух там односторонній. Якщо ж їхати від ринку вулицею Гетьмана Сагайдачного, можна виїхати на вулицю Симона Петлюри. З самої ж вулиці Симона Петлюри заїзду немає.
Односторонній рух організований на вулиці Гетьмана Полуботка у напрямку вулиці Гетьмана Мазепи, також на вулиці Гетьмана Сагайдачного у напрямку вулиці Симона Петлюри і по вулиці Гетьмана Мазепи у напрямку вулиці Шевченка.
Відтак правоохоронці закликають водіїв бути обачними за кермом та дотримуватися правил дорожнього руху.
Має вміти кожен. У середу у Рівному провели змагання з кульової стрільби для державних службовців, працівників комунальних закладів та представників районних адміністрацій. Більше сотні людей мали змогу перевірити свої навички стрільби. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Папери в сторону, зброю в руки. Голова Корецької громади Людмила Дмитрук готується до першого пострілу. Вона разом із представниками своєї громади бере участь з кульової стрільби. Каже, таке заняття для неї не в новинку, адже такі змагання проводять і в їхній громаді.
Минулого року наша команда зайняла перше місце в таких змаганнях. А взагалі ми по стрільбі проводимо і в себе змагання в нашій громаді, брали в районі і брали по Колосу, такі організовували змагання для працівників органів місцевого самоврядування. Ми організовуємо такі змагання у нашій громаді і для старост, для діловодів, для працівників міської ради.
У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 у Рівному провели змагання з кульової стрільби для державних службовців, працівників комунальних закладів та представників районних адміністрацій. Як зазначає один з організаторів Володимир Мурін, ці змагання проводять для покращення навичок стрільби.
Ці змагання проводяться з метою підготовки і виявлення переможців, в першу чергу, покращення влучності і навиків стрільби державних службовців, працівників комунальних закладів.
Такі змагання проводять не вперше. Цьогоріч це вже втретє. Приїхало близько 200 людей з різних установ та територіальних громад Рівненщини. Зареєстровано 38 команд по 5 учасників.
Є команди, які представляють районні адміністрації, наприклад, Рівненська районна. Є команди, які представляють територіальні громади, як міські, селищні і сільські. Є команди, які представляють структурні підрозділи обласної адміністрації. Є команди, які представляють територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади.
Поруч із постійними учасниками є й ті, хто на змаганнях вперше. Представник Гощанської громади каже, команду у порівнянні з минулим роком суттєво оновили.
Справа, але саме такі сьогоднішні представники, от дехто вперше, дехто стріляв не з такої зброї, дехто стріляв просто десь ще в школі. Я неодноразово брав, навіть займав призові місця. Саме такі змагання подібні серед депутатів міських, селищних, сільських рад, серед посадовців, представників громад.
Такі змагання серед державних службовців проводять не лише з кульової стрільби. Також змагаються у різних видах спорту, до прикладу, таких як футбол, волейбол тощо.
Підтримка ветеранів. Рівненщина активно долучається до заохочення ініціатив учасників бойових дій. Відтак, кожен ветеран має змогу відкрити власну справу за підтримки області. Цим скористався військовослужбовець Андрій Суржук та відкрив власну кав'ярню. Про бізнес-ініціативу захисника та те, як Рівненщина допомагає розвивати бізнес ветеранів, дивіться далі у сюжеті Вікторії Якимець.
Створено захисниками. На Рівненщині активно діє програма допомоги ветеранам. Завдяки їй кожен учасник бойових дій має можливість звернутися до керівників облдержадміністрації та отримати підтримку у розвитку своєї справи. За словами начальника Рівненської ОВА Олександра Коваля, Рівненщина намагається активно допомагати захисникам з втіленням їхніх ініціатив у життя.
Ми намагаємося вибудувати дуже широко саму ветеранську політику, оскільки будуємо її від ветерана до, власне, наших програм, тобто, щоб їх втілити. Якщо є бажання, ми завжди готові допомогти і не просто там включитися в гранти, а й в будь-які інші проекти, які є.
Такою можливістю скористався рівнянин військовослужбовець Андрій Суржук. Чоловік уже має досвід в бізнесі, адже до повномасштабної війни керував декількома закладами. Пригадує, першу кав'ярню відкрив разом із своїм побратимом після звільнення із армії у 2012 році.
Звільнилися з армії, тому що там була просто неймовірно низька заробітна плата. Ми почали будувати свій бізнес. Почали будувати там, спочатку у нас були такі маленькі мобільні кав'ярні, там, На базі автомобілів «Баркас».
Однак плани Андрія та його побратима змінилися після початку повномасштабного вторгнення. Чоловіка призвали до лав ЗСУ. Восени 2023 року, виконуючи бойове завдання, військовий отримав поранення. Коли вже проходив реабілітацію, Андрій вирішив повернутися до розвитку власної справи. Підштовхнула його до цього зустріч із керівництвом ОДА, під час якої військовому розповіли деталі проєкту, створено захисниками.
Ми почали з нею комунікувати, і вона розказала про масу проєктів. Безпосередньо про оцей логотип я дізнався від неї. І вона мені показала, каже, от дивись як. Я спробував, ми там законтактувалися з людьми, вони кажуть, окей, давайте свої документи, що ви робите, чим займаєтесь, ви ветеран, підтверджуючи факти. Ми це все навели, в них було там засідання в Києві, і вони, да, на цій комісії розглянули наше питання.
Також важливою частиною реалізації бізнесу ветерана була й фінансова підтримка. Рівненська ОВА виділила грант, який покрив половину вартості проекту. Однак, як зазначає начальник ОВА, в майбутньому обласна адміністрація намагатиметься збільшити суму грантів на подібні проекти.
Загальна вартість цього проекту була 800 тисяч, грант був 50%, тобто 400 тисяч. Прийняли те зауваження, що трішки мала сума, тому приймаємо рішення в тому, що в наступному році, бо можливо і в цьому, трішки скоригуємо свої програми і будемо дофінансовувати безпосередньо грантові проекти.
За словами начальниці управління з питань ветеранської політики Марини Корольової, станом на сьогодні кожен із ветеранів має можливість реалізувати власну ініціативу. Додає, для Рівненської ОВА підтримка захисників – пріоритет.
Наше завдання зробити так, щоб державні програми, проекти, які на сьогодні у нас діють, належним чином реалізовувались в Рівненській області, щоб ветерани про них знали, а також напрацювання і реалізація обласних програм з підтримки ветеранів.
Тож усім ветеранам, які бажають відкрити власну справу або реалізувати свою ініціативу, достатньо просто звернутися до управління з питань ветеранської політики та презентувати свою ідею, аби згодом отримати підтримку на її реалізацію.
У драмтеатрі Рівного відбудеться прем'єра постановки харківської режисерки. У виставі гратимуть всього три актори. Як виникла ідея та чи було складно акторам, розповість Дарина Черемшина.
У Рівному відбудеться прем'єра вистави «Мій друг Чорний ельф» за одноіменною п'єсою Андрія Бондаренка. Як зазначає режисерка Ольга Турутя-Прасолова, це автобіографічний твір про дорослішання від бешкетників до справжніх чоловіків.
Це автобіографічний драматургічний твір. Тобто автор писав про себе, про свого друга, про своє дитинство, ну і про наше теперішнє. І наша вистава, власне, вона так само про дорослішання, коли хлопчики перетворюються на чоловіків.
Пані Ольга зізнається, найбільшою складністю під час підготовки до постановки були короткі строки до прем'єри.
У нас було дуже мало часу на постановку, і це було дуже таке ризиковане завдання – братися за роботу з незнайомими людьми.
В абсолютно незнайомій атмосфері, тому що я не знала нікого з акторів, і тому це було досить непросто.
В постановці гратимуть всього лише троє людей – двоє чоловіків та одна дівчина. До слова, акторка гратиме усі жіночі ролі, а їх у виставі близько 5. Як зазначає виконавиця ролей Надія Полідвор, найскладніше було показати різний вік героїнь.
Насправді складно тим, що у кожної з цих жінок різний вік, у кожної з них різний характер, різна подача. Але з нашим режисером, в принципі, це було легко було ввійти в цю всю колію, вона завжди наштовхувала на це.
Попри велику кількість ролей в п'єсі, пані Надія каже, що найглибше висвітлена одна – мама.
Найбільше тут висвітлена, як для мене, роль мами. Дуже класно те, що показаний її стан, як вона спілкується зі своєю дитиною маленькою, з маленьким шибеником, як вона спілкується з підлітком. Оцей процес зростання і процес зростання не тільки дитини, але й процес зростання мами над собою.
Кінцівка змусить глядача відчути вирій емоцій. Утім, постановка має обмеження 18+ через вуличну лексику. Прем'єра вистави «Мій друг Чорний ельф» запланована на ці вихідні, на 7-8 вересня.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.